Я визвала ще через вітер, вони мені перезвонити, що в порядці живої очі. Тут так, так. так само. Буде, блядь, ага, вонітанка. Гуманітарка і вся слід. Навіть раз нічого. А другий раз ми виспіли тільки в коридор. За скоті йому воно рубануло голову, зашили вчора. І всі, все. І все, куча дима, пеляки, пеляки і, і... і більше нічого. Оце, як почули, воно почало все трясти. Оце отут -отут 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 у нас спасло. Mm. Оце двері тільки єдине, що в туалеті лоп... ну, не Бачите, що вітно. Як його тепер робити, це все. До зими йде. Ну оце ж балось, воно балкон винесло з тої сторони, двері винесло, заходьте в під'їзд. Тут був один вибух сильний. Було там десь далі, потім іще десь далі, потім ближче, а потім вже як тут ухнуло, то наш дом здригнувся. Вибух був 17.25, ну плюс-мінус там минути. І чотири було вибухи. Я прибігла до сестри, а тут. Пошкодження крыша, вікна, потолок там впав. Десь п'ять одразу. І оце останнє отут. І через вікно я бачила огонь. І земля тряслася. Все. І тишина. Оце останній бог. Церква, хата, вікно вибите, там двері переклинило. В основному все удар. В хаті я була. Ну, за все сиділа усе за цією стіною. Мені вчора було нічого, але сьогодні погано мені чуть, шах будить.